Беремо у букет найкращі побажання. Весна красна проходить і свято наступає. Нехай вони здійсняться, наші вам вітання. Нехай лише найкращі приносить вам весна.
Матусі, усі та бабусі там петрасільки. Вітаємо усіх і хату тепла вашим. Вам петрокласниці теж вітаємо невеличкі. Приготували ми, тож слухайте ви нас.
Перша квіточка за жіноче щастя. Нехай воно сьогодні прийде на поріг. Щасливими ви будьте, те дійсно прекрасно. Коли щаслива жінка, вона і щасливими робить усіх.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Всі наші красі бажаємо від серця, ви в наші найкращі гарні і любимо ми вас. Нехай краса в душі сосна джерел летиться, а ви всі красою дивуєте сосна наші.
Нехай цією квіткою здійсняться всі бажання. Життя, як казка, стане у цю мить. Нехай здійсняться всі вам казані вітання. Нехай сьогодні запал в душі вашій горить.
Бажаємо вірних друзів у ваше життя, нехай вони обережно слухають, нехай вони затимаряти в світ похмурий і часом вам там правильну друзів подарують.
Щоденно вам радості і радості життя. Нехай вона дарує подарунки, а все погане згине, піде у небуття, зведе свої життя нові рахунки.
Весняного натхнення і сон в душі весна, щоб веселилом і лельком весел вставалася, і сон з весною закінчилося скоріше нам, сон веселе літо у вашім полегшено закладається.
Впевненості вам, завжди вірте в себе, бо впевненим підкораються гори, і впевненості собі без крил долають небо, підкораються усі в житті простори.
Любові вісім, нехай вони приходять, як і вірна подруга до вас в життя, любові з колін на ноги всіх підводить і змінює на краще лише життя.
День жіночий вас вітаю і бажаємо добра, бо добро все зло долає, згине з світу темна мла. Перший березневий промінь хай додасть в душі тепла, і добро життя наповнить, і не буде в світі зла.
Зміса наповнює люди, зміса готовлює дітям, посміхайтеся завжди посмішкам таким, лишіть вам шлем щирий вам вітаю план на красі ви світ там.
Ми бажаємо вам квітів море, море радості та насолод, подарунків усім гори, гори радісних пригод.
Барита лише на краще вітам, вітам, від душі нехай вогонь палає. Хай доля буде радісна, просить із міжнародним днем жінки. Вітаєм!
Ця квітка хай додасть вам мудрість і гострий разум, обдумані думки. Нехай найшвидше прийде мудра зрілість, що мудра розумом, не дивлячись в роки.
Здорові будете ви дітям всім, так важливо здоров'я, як скарб, і за ним приходить все, якщо здоровий долаєш ти вершини. Здоров'я, все найкраще ви діти, ви наше.
Хай потаємно збудеться бажання і ніжність подарує ця весна. Здійснення мрій від матеріальних до кохання і від щастя посміхатися щодня.
Нехай осінь все червона трояндам навіє ваші низько і кохання, хай літом вам бажаю куропати і літом вам і здійснення сподіванням.
Хай зігрівають душу вам кращою весни тендні пелюстки і розливаються джерельною водою вдачі і везіння, гомінки і струмки.
Нехай літом скоріше стає багатиром наші ваші прибутки і гарний постаток і ваші бажає, бо зі святом хай прийде ваші фінансові втрати.
Бажаєм щастя вам, весни і сонця, хай навкруги все світе, і небо буде ясним, щоб доля світла увійшла до кожного віконця, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
За тією квітою ми зичимо миру, щоб все закінчилася війна, щоб мир настав скоріше в Україну, щоб обійшла лихо біда.
Ця квітка житті перемогу і всім спокійного життя, омріяну стежу додому, свободи і волі почуття.
В букеті вибрали побажання серед милих листівки там нехай здійсниться усім вітання, що ми сьогодні побажали вам.